Ес Бе У затримала російського інформатора, який розставляв відеопастки на Укрзалізниці. На пішохідному переході у Хмельницькому збили двох підлітків. На Старосинявщині розпочато відстріл лиса. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Президент Володимир Зеленський підписав закон про тимчасове бронювання військовозобов'язаних на підприємствах критичної інфраструктури та оборонно-промисловому комплексі. Картка відповідного закону опублікована на сайті Верховної Ради. Згідно із законом, бронюванню підлягають всі військовозобов'язані працівники підприємства, якщо не мають військового облікового документа, мають документ, оформлений неналежним чином, не перебувають на військовому обліку та не уточнили персональні дані. Таке бронювання надається на термін до сорока п'яти днів, проте бронювати можна не більше одного разу на рік за умови порушення військового обліку. Служба безпеки України затримала російського інформатора, який розставляв відеопастки на Укрзалізниці. вісімнадцятирічний поплічник ворога діяв у Полтавській та Кіровоградській областях. Зловмисник шпигував за військовими ешелонами, що рухалися у напрямку передової через центральні регіони України. Зрадник на одному із місцевих перегонів Укрзалізниці встановив приховану міні-камеру із додатковим акумулятором та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Крім того, зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. Також він перебуває під вартою наразі без права внесення застави, і йому загрожує до восьми років тюрми. Сьогодні на щиті до Старокостянтинівської громади повернувся старший солдат Віталій Леонідович Пастух, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Воїн загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області. Вічний спочинок оборонець знайшов на кладовищі села Веснянка. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, співчуття рідним. У Хмельницькому нетверезий водій збив двох неповнолітніх. Де Те Пе сталося першого листопада близько шістнадцятої тридцять в обласному центрі по вулиці Кам'янецькій. Деталями поділилися у поліції. тридцятичотирирічний житель села Малий Чернятин, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, наїхав на неповнолітніх п'ятнадцяти та шістнадцяти років, які йшли по нерегульованому пішохідному переходу. Підлітків госпіталізували. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі слідчі оголосили затриманому підозру і йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років із позбавленням права керувати транспортними засобами на певний термін.
Поліцейські Кам'янеччини розшукують п'ятдесятирічного Валерія Яковича Філя. двадцять восьмого жовтня житель села Філянівка Новоушицької громади Валерій Якович пішов із дому близько шостої години ранку та досі не повернувся. Поліцейські встановили, що останній раз пан Валерій виходив на зв'язок у Герцаївському районі Чернівецької області. Прикмети: зріст сто вісімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, волосся сиве, був одягнений у синю куртку та чорні брюки. Також мав біля себе сумку із речами. Із особливих прикмет родима пляма біля правої брови. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Валерія Філя, просимо повідомити на лінію сто два або ж за номерами телефонів нуль дев'яносто шість сімсот сорок п'ять сорок сорок три, нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять нуль вісім нуль нуль. На Хмельниччині розпочато відстріл лиса за дозволом Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства на території Старосинявської селищної територіальної громади у межах мисливського господарства Старосинявської районної організації «Українське товариство мисливців та рибалок» проводиться відстріл хижих та шкідливих тварин, а саме у період із першого листопада до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зважте, що дні проведення біотехнічного заходу – це середа, субота та неділя. Про це повідомили у селищній раді. Цією інформацією випуск завершую. Працюємо далі, аби ви про все дізнавалися першими. Тож до зустрічі в етері.